Це тут у мене порода мамут і сіравелика. Це ті, що ось із жовтим кільцем гусі. Це вони всі молоді. Ті, що стоять. Оце гусачок перед нами мамут. Синьо-біле кільце. Це йому тільки десь рік і чуть-чуть. Оці, що із жовтим кільцем білі, то старіші, їм уже по років 2 чи 3, здається. А сірі, то це також минулорічні всі. Тут виходить один гусак, оце що він жовто-білим кільцем. І з ним три гуски ходить. Гарненькі такі. Позавмирали, стоять, слухають. Ви шевелиться хоч будете? Білий, не заважай. То поставали, наче не бачили ніколи. Не забувайтесь підписуватися. Далі буде.